Друзі, всім привіт! Бачите, зараз я вам розповім, як е, працює ось така а, кормушка для рибок. Бачите? Ось така вона, дивіться, друзі, як вона працює. Зараз я вам, коротше, е, розказую, дивіться. Щоб вона годувала, по-перше, треба ставити дві ось таких батарейки. По-друге, потрібно ось зняти оцю кришку, насипати корм, потім трішки оцю, оцю штучку відкрити. І потім ось тут можна виставити або, бачите, тут є така кнопочка, можна виставити, вона буде годувати раз е, в два, раз, допустим, раз, е, раз в сут в день чи два рази на день. Ну, рибкам потрібно годувати два рази на день. Я знаю, нам гав... Помню, коли ми рибок купляли, нам говорили в зоомагазині в Теребовлі, що годувати їх два рази на день. Перший раз е, зранку і другий раз е, з, е, вечором. І, ті, не, не, і їх обов'язково потрібно годувати, якщо ви їх не, не будете годувати один раз на день, то просто їм не буде хватати їди. І ні в коєму случаї не перекармувати, ні в коєму случаї не брати отак, отак цілу пачку і не висипати. Просто рибки, вони це з'їдять все. По-перше, буде сильно грязна вода, і по-друге, рибки помруть. Друзі, обов'язково, якщо ви заводите рибок, ви розумієте, вам нужно відразу акваріум, декорації, всякі водорослі, щоб гарно було, грілка нужна, кислород від U S B, тому що коли відключать світло, у вас буде тільки павербанк, то рибкам буде кислород подаватися. Потім вам не потрібно ще купити кормилку, то на батарейках рекомендую, тому що, е, допустим, просто якщо потрібно, щоб вона працювала, вставили батарейки, засипали корм, е, включили там е, два, дванадцять, вона буде там, ну, годувати, представимо, що, допустим, дивіться, друзі, що вона буде годувати там, ну, знаєте, скільки там, ну, разів там, хоча би, Ну, два рази на день. Їм те- треба їсти два рази на день. І, или е, просто один раз в день е, їм краще не їсти. Просто вони, вони не перегодують їх, му- якщо їх годувати один раз на день, їх просто й не перегодуєш, ну і вони не наїдяться. Поэтому і ще вам хотів сказати, як правильно годувати черепах. Дивіться, як годувати черепах, просто а їх, по-перше, ні в кому разі не годуйте ко- кожен день. Знаєте чому? Коротше, ми почали е, годува, ми годували черепах наших кожен, нам говорили раз в три дні годувати, а ми е, думаємо, та будемо раз е, кож, кожен день годувати, нічого не случиться. А потім ми годували так кожен день, і в нас у майора лапи атрофірувались. Ми нам, е, де ми по півтора місяця йому уколи робили. А потім, поэтому, знаєте, чому це сталося? Тому що ми їх е, кожен день кормили, і ми їх ко- кормили занадто дешевим кормом. Корм гарний до- повинен стоїти двісті або т- двісті п'ятдесят, а ми купляли корм за сто сімдесят. Це дуже дешевий корм. Ні в кому, друге, хотів сказати, друзі, не купляйте корм, там, знаю, там він за двадцять гривень, говорите, та нормально возьму, поїсть, зато грошей більше останеться. На тваринах не рекомендую економити, якщо ви хочете, щоб вони добре пита, до, щоб вони більш прожили. І ще вам хотів сказати, що ні в кому разі не можна перекармлювати. Дивіться, якщо ви ри- черепах покормили, допустим, двадцять сьомого, то їх мож, то надо їх кормити тридцятого, потім після тридцятого, е, потім третього числа, після третього, шостого і так далі. Їх так їх кормити, поки вони будуть жити. Так їх треба кормити, десь вони будуть жити вісімдесят, від вісімдесяти, від вісімдесяти до ста років. Це вообще дуже багато. Ну, у нас черепашки вже багато живуть, їм Бог дуже багато дає життя. Ось ось так рибки плавають, бачите, отак я, знаєте, як вона працює? Просто ось так в- цей барабан, бачите, ось ці, він вращається, насипає корм, і рибки кушають. І потім, е, пі- і це е, вам пригодиться, якщо, допустим, ви уїжджаєте там кудись там на те, ну, на день чи на два, і щоб рибка, щоб рибки ваші не сиділи голодними, то, то потрібно, то потрібно, щоб Ну, потрібно купити ось таку кормилку і від, і від е, на батарейках, тому що якщо вимкнуть світло, то, то або потрібно на екофло залишати будинок, або потрібно на батарейках бажано. Тому що а там кислород треба теж бажано від U S B. Бачите, ось так оцей кис- компресор виглядає. Він вообще дуже тихий. І бачите, як, який ефект він красивий создає. Бачите, це вообще дуже круто. Всім рекомендую завести рибок. Правда, це вам мінімум десятку треба відложити. Дивіться, акваріум там потрібно купити, там, де це вже акваріум, там, ну, такі, як в мене, якщо на тридцять два літри, то тисяча шістсот вісімдесят. Потім декорації, рибки плюс-мінус, вам потрібно десь тисячі п'ять хоча б відкласти на рибок. Ось, тому що потрібно буде замінювати губку фільтра, замінювати там компресор, коли зламався, замінювати обігрівач, якщо зламався, замінювати фільтр, потім замінювати кормилку, якщо вона зламалася, та ще а, міняти освітлення, якщо воно зламалося. Тому що, друзі, я вам хотів побажати гарного успіху, щоб у вас завжди все виходило, ваші тваринки багато жили і щоб вас вони завжди радували. І всім до побачення.